Ну що ж, усім привіт! На зв'язку є Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою The Chronicles of Riddick. І наше завдання — це прорватися через внутрішній двір. Гаразд.
Special Task Forces are now entering the cell block. Stay low and do not move.
Так. Крутим вентиль. А, це ліфт такий. Давайте здоров'я поповнимо. Ось так. Так. Іде ж вор... Іде ж вороги. Ці двері відчинені. Давайте спочатку вниз спустимось. Привіт! Бувайте. Що там таке? Турелі? Зараза, тут турелі. Бляха-муха, як їх здихатися? Цих турелів. Гаразд, давайте сюди зайдемо. Е... Тут зам... А, тут повсюду замкнено тоді. Тільки туди йти через... Проривати через ці турелі. Ось так тобі. О, пістолет це річ. А, це камери. Бляха-муха. Так, пампушку я витягнув. Привіт. І бувай. Бляха-муха, турелі. Нехай здоров'я трохи відновиться, а я... Так, пістолет беремо. Так, турель я знищив. Гаразд. Тут повсюду. Зараза, пампушка неефективна на далеких відстанях. І мене завалили. Через те, що в них були штурмові гвинтівки. І чому я не подумав витягнути
Task forces are now entering the cell block. Stay low and do not move.
Гаразд. Давайте спробуємо. Так. Так, почекаємо, поки здоров'я відновиться. Та й то атакуємо.
Switching turret settings from tranquilizer to lethal.
Так, турелі знищені. І там турель знищена. О, зато грошенятка, які я знайшов. А. Все знищив. Гаразд, піду здоров'я відновлювати. Наномедом. Так, давайте рухаємось. В тому напрямку. Привіт! Та бувай. Почекаємо, поки здоров'я відновиться.
Let's bring the fucker home.
Ось так. До побачення. Та хто там мене валить? <clears throat> Хтось зі спини мене валив. Гаразд, гаразд.
Special task forces are now entering the cell block. Stay low and do not move.
А, ні. Це ризик великий знову. Нех-, може, нехай підійдуть. Так, нехай здоров'я трохи відновиться, а я... Так, тримай.
Switching turret settings from tranquilizer to lethal.
А чим воно стріляє? Це не ламається.
Так, бляха-муха. Тримай! Та зараза! У мене штурмова гвинтівка була. Чого ж ти з пампушкою мене переміг? Ти що, хаотично рухаєшся чи що?
Special Task Forces are now entering the cell block. Stay low and do not move.
Тримай. А, тобто можна звідси було.
Switching turret settings from tranquilizer to lethal.
Ось так. Підбираємо. Так, назад, назад. Заманимо його сюди. Нехай підходить. Іде. Ось так тобі. Так, перезарядимося. Гаразд, давайте. Здоров'я. Відновимо. Ось так. Так, десь тут, може, двері відчиняються. Чи треба вдивитись? Ідуть. Привіт! Так, відступлю трохи. Бувай. Що це? Картридж наномеда. А, це аптечка, типу. А. А. А, ось що мене завалило. А я її не помітив через цю бісову стіну.
Використає тоді, коли мало здоров'я буде цього бляха-муха. Ці, блін, турелі. Так. Ось так знищимо турелі. А, це тут відмічали, скільки днів у в'язниці проведено. Так, перезарядка. Так, обережно рухаємось. А, ось так виглядає турель.
Locked. Need to con the hacks into opening it.
Яке наше тепер завдання? А, ворота на внутрішній блок зачинені. Знайдіть рацію та... О, ну, відчиніть ворота якось. І де ж мені ту рацію шукати? Так. Мені назад йти. А. Може, в цього рація буде? А, в цього тільки пампушка. Бляха-муха, граната. За зараза. От засранець. Кинувши мені цю гранату. Так, відновили ми своє. Ось так. О, а ось і рація.
Hey, we're done. Open up.
Це що, вентиль?
Riot is now under control.
А його то можна повернути?
Please await cell block sweep out before returning to your positions.
Ні, мабуть, не можна. Гаразд, рухаємось далі. Ось так тобі. А Тор ще живий. Повезло йому. І що нас там очікує? А ось і Ріддік прийшов. Бляха-муха. Ось так тобі.
It ain't the fall that gets you.
Ось так. Оце впали. А, похрумтів кістками.
It's a seven stop at the bottom.
Це що, новий автомат якийсь? Чи це такий же самий?
Так, завантаження йде.
The pit should be an exit to Narcland from here.
А збереження йде. А це пампушка.
Excessive damage to flashlight power source due to impact.
А, вибратися. Треба вилізти з шахти. Я зрозумів.
Estimated time to failure, six minutes.
Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!